Сьогодні спробуємо з'ясувати, чи влаштовує жителів Ладижина якість питної води у міському водогоні.
Якість води задовольняти не може, бо на її не можна пити. Вона воняє, вона воняє е, рибою.
В основном летом, когда там может застаиваться вода еще, то там бывало, что рыбой пахнет, там, или тиной какой-то. А так то не, нормальная вода. Ну, я пользуюсь краном, например, не до лампочки.
Воду з крана ми не п'ємо, ну, типу, саме просто так. І інколи, типу, можна просто заварити щось, ну, типу, суп або макарон.
Вона грязна дуже, не можна пити. Ми не з крана не п'ємо.
Я по, в кранах не п'ю, я постійно з, з колонки ношу, я з крана брезгую пити.
Вихід з цієї ситуації, схоже, кожен знаходить свій.
Користуємося просто звичайним потрійним фільтром і таку воду, ну, принаймні, на, на ній готуємо. Тобто, в мене немає фанатизму замовляти якусь воду з непонятної машини, яку незрозуміло, де її розливають.
То нормальная якость воды. Кому не нравится с крана, то набирается это с колонок.
Самого крана не смачна, а от з колонки смачніше. Хороший напор.
У Ладижині дійсно є чимало бажаючих набирати питну воду з колонок.
Їсти готуємо, п'ємо, ми набираємо з колонки. З колонки або з цих спеціальних апаратів.
Дуже люблять ладижинці колонку, <laughs> прям, прям, ну, прям будь-якого. Е, я ні.
Я беру воду у автоматах. Ну, так.
Я беру з криниці, я на вулиці живу. А я купляю.
Але далеко не всіх влаштовує і вода з колонок.
Я колонкою не користуюсь.
Я також не користуюсь. Ну, звідти воду пити не можна, як я вважаю. Е, несмачна і багато накипі. В основному так, хлорочкою чути.
Стосовно якості питної води цікавимося безпосередньо у очільника міста.
Знаю, що вона кожен день проходить лабораторні дослідження. Тобто всім вимогам, які є згідно законодавства, вона все проходить. Звісно, хочеться нам там, щоб з води з крана йшла та вода, яку ми зможемо в дійсності пити, вона не мала б якогось запаху, е, такого стороннього або ще щось. Ще раз, ми не можемо впливати зараз на цю історію.
Треба поставити нормальні фільтри і слідкувати, щоб була нормальна якість води.
Три, якщо навіть міняють, все одно її пити не можна, їжу на ній готувати теж не можна. І нею, все, що нею я роблю, мию посуду і стираю вещі. Все.
Яким же чином покращити якість води у водогонах міста?
Як це можна зробити? Звісно, тільки капітальні ремонти всіх водогонів і каналізації, і водовідведення. Ми зараз ведемо перемовини, спільну роботу разом з Ладижинською ТЕС про те, щоб забрати на комунальну власність водогони і постачання води. Цим самим ми хочемо покращити якість води і покращити надання послуг.
Бачите, як порвало, а воно від того било.
А вони, бач,
У наших наступних відео ми докладніше зупинимося не лише на питанні створення цього комунального підприємства, а й строків проведення поточних ремонтів та можливого підвищення тарифів на водопостачання. А поки пишіть нам у коментарях про ситуацію у вашому будинку.